Після десятиліть очікування, чи побачимо ми нарешті оновлений фасад театру Заньковецької? На що пішли 3 гривні з кожної нашої поїздки, оплаченої банківською карткою у транспорті Львова? Яку вулицю закрили на ремонт та скільки ще оновленого транспорту з'явилось у місті? Про все найважливіше, що відбулося у Львові, розповім я, Роман Смоляр. Це підсумки тижня, і ми починаємо. Почнемо з великої та довгоочікуваної новини. У Львові нарешті розпочинають ремонт фасаду театру імені Марії Заньковецької. Фасад будівлі роками був у критичному стані, зокрема зі сторони проспекту Свободи, що дуже кидалось в очі львів'янам і гостям міста. І нарешті Львівська міська рада домоглася всіх необхідних дозволів від Міністерства культури та Державної інспекції архітектури і містобудування. Я зазначу, що до цього часу саме підпорядкування Міністерству культури було головною перешкодою для реставрації фасаду театру.
Ця будівля є державною власністю, пам'яткою національного значення і вже дуже довгий час є в занедбаному стані. І дуже багато чи гостей, чи львів'ян, чи просто небайдужих мешканців звертали увагу на стан цієї будівлі. І ми, як місто, фактично не могли прямо впливати на процеси, пов'язані з реставрацією фасаду цієї будівлі.
Цього року на роботи передбачено 1,8 мільйона гривень. За ці кошти буде розчищено фасад, який виходить на проспект Свободи та оперний театр. Також розпочнеться реставрація вікон. Конкретно ці роботи планують завершити до кінця року. Втім, вся реставрація займе значно триваліший час. Загальна ж вартість оцінюється у 60 мільйонів гривень. Цей перший етап ремонту профінансує компанія «Київстар». Турбота про спадщину – це пріоритет Львова. У Львівському культурному хабі відбувся міжнародний захід, присвячений 27-й річниці, відколи Львів внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подія об'єднала експертів, науковців та реставраторів з Польщі та з українських міст, які мають історичну спадщину, внесену до списку ЮНЕСКО або претендують на це. Йдеться про Київ, Одесу та Харків. Учасники обговорили сучасні виклики, з якими стикаються історичні міста в умовах війни, та поділилися оновленими підходами до збереження культурних цінностей. І ще про наслідки ворожих обстрілів. У будинку на вулиці Олени Степанівни, 35, який двічі постраждав від атак, відбулася нарада щодо його подальшої долі. Будівля втрачає свою несучу здатність, а ситуація ускладнюється необхідністю укріплення та забезпечення цілісності сусідніх будинків. На жаль, єдиним можливим варіантом, щоб не втратити культурну цінність, стало рішення демонтувати з будівлі всі цінні історичні елементи, щоб вони не були втрачені чи викрадені. Місто зараз шукає технологічне рішення, як можна зберегти саму будівлю. Тим часом мешканцям, чиє житло зруйнував ворог, місто покриває оренду тимчасового житла та виділяє кошти на купівлю нового помешкання.
Переходимо до важливих інфраструктурних питань. Сокільники нарешті оприлюднили план житлової забудови в районі міжнародного аеропорту Львів. Це той план, який викликав багато застережень, бо він несе значні ризики та загрози. Я нагадаю, раніше відбулось засідання робочої групи, де обговорили скандальні плани забудови поблизу Львівського аеропорту у Сокільниках. На 72 гектарах землі планують звести понад 800 тисяч квадратних метрів житла, переважно багатоквартирного. Львівська міськрада та представники аеропорту наголошують, що ця забудова є прямою загрозою для майбутньої роботи міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Крім того, це створить критичні проблеми з освітою, транспортом та управлінням дощовими водами у прилеглих районах, оскільки вся забудова сусідньої зі Львовом громади користується інфраструктурою Львова. Тож місто активно шукає способи запобігти реалізації цього оновленого генплану Сокільників. А тепер до новин транспорту. Львів продовжує оновлювати трамвайний парк завдяки підтримці швейцарських партнерів. Днями до міста прибули ще два трамваї моделі «Шиндлер», які швейцарський кантон Базельланд передав нам безкоштовно. Ці вагони мають низькопідлогову секцію, що значно підвищує комфорт та доступність перевезень. Загалом Львів уже отримав 19 довгих та 7 коротких трамваїв цієї моделі. І вже 6 таких трамваїв «Шиндлер» курсують на маршруті номер 9. Також продовжується оновлення і автобусного парку. На маршрут номер 34 вулиця Чигиринська, Білогорща виїхав уже четвертий великий низькопідлоговий автобус. Загалом у Львові зараз курсує вже понад 350 низькопідлогових автобусів, а комунальні та приватні перевізники від початку року випустили на маршрути додатково 69 таких одиниць транспорту. До речі, на нашому каналі є окреме відеоексплейнер, присвячене саме низькопідлоговому транспорту у Львові. Рекомендуємо до перегляду. Дорожня інфраструктура. З вівторка 2 грудня перекрили для проїзду приватного транспорту вулицю Замкову на ділянці від Ужгородської до Кривоноса. Тут проводять ремонт дорожнього полотна. На вулиці багато вибоїн, особливо біля ліцею Галицький. Ями асфальтуватимуть великими картами. Завершити роботи планують впродовж 2 тижнів. І про інновації. Львів здобув перемогу у престижній європейській програмі «Raptor» у сфері міської мобільності. Тож наше місто отримає 60 тисяч євро на розробку та впровадження інноваційного рішення – повного цифрового каталогу дорожніх знаків та розмітки. Це суттєво спростить аудит інфраструктури, реагування на інциденти та планування робіт, адже зараз ця інформація часто зберігається у різних підрозділах на папері.
Тепер про добрі справи. Виявляється, що з кожного квитка у транспорті Львова, оплаченого банківською карткою «Віза», 3 гривні спрямовувались на благодійність. Це спільна акція ЛКП «Львів Автодор» та «Віза» у міському громадському транспорті. Добрі зміни в кожній поїздці Львовом з «Віза». Таким чином було зібрано 2,3 мільйона гривень. Ці кошти підуть на закупівлю додаткових звукових орієнтирів для світлофорів, що підвищить доступність міста для людей з вадами зору, які орієнтуються на звуковий сигнал світлофорів, а також на сучасні медичні симулятори для реабілітаційного центру Unbroken. І ще про благодійність та свята. У п'ятницю, 5 грудня, у День волонтера та переддень Дня Святого Миколая, викладачі та студенти львівських професійних закладів освіти приготували та передали святкову їжу для прихистку на Кирилівській 3А. До акції долучилися 4 коледжі професійної освіти Львова: готельно-туристичного та ресторанного сервісу, моделювання та ресторанної справи, ресторанного бізнесу, а також училища харчових технологій.
Готували борщ на першу страву і на другу страву ми готували плов з м'ясом. Ще буде дуже багато десертів. Нам запропонували, ми, звісно, що ми погодилися.
Святкове пригощання отримали понад півсотні бездомних людей. Ініціатива реалізувати такий проект виникла з бажання подарувати святковий настрій, особливо тим, хто у потребі, та показати, що заклади профтехнічної освіти важливі для громади та міста.
Десь через нас той Миколай діє і дозволяє нам робити такі добрі справи. Долучаємося до підтримки війську постійно, і з'явилася думка, чим ми можемо бути корисні рідному місту. Наші заклади професійної освіти вирішили сьогодні погодувати тих, хто цього найбільше потребує.
Також увечері 5 грудня, в переддень Дня Святого Миколая, відбулось урочисте відкриття головної ялинки Львова на проспекті Свободи перед оперним театром. Цьогорічну зелену красуню заввишки 14 метрів подарувала місту родина Пашечків із Сокільників. Вони вирішили її зрізати, оскільки вона виросла занадто близько до їхнього будинку і вже могла нести певну загрозу житлу. У вівторок, 2 грудня, ялинку транспортували до Львова. Загалом місто отримало понад 15 заявок на подарунок ялинки, але обрали саме цю. За традицією, львівська ялинка не куплена, а саме подарована. І ця практика підтримується роками, щоб не витрачати бюджетних коштів. Напишіть у коментарях, хто вже був біля головної ялинки Львова і чи сподобалась вона вам. Ми, до речі, відкрили новий формат на нашому каналі – блог «Не студія». За посиланням вгорі випуск якраз про головну ялинку. У цьому блозі ми спілкуємося з вами у неформальній обстановці і читаємо всі ваші коментарі.
Львів – місто, яке розвивається і щоразу впроваджує неймовірні зміни від довгоочікуваних реконструкцій та оновлення громадського транспорту до турботи про тих, хто потребує підтримки. Ну і, звісно, зберігаючи традиції зимових свят. Таким був цей тиждень у Львові. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал Lviv24, підтримайте це відео вподобайкою та залишайте свої коментарі. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста, щоб ви не пропустили найважливіше. Я Роман Смоляр. Побачимось.